Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам! Сьогоднішня наша передача присня... присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Аріна. Даша. Аня.
Поліна.
Вова.
Влад.
І перше запитання до Аріни. Зізнайтесь, ви ласун?
Е, так.
А ви полюбляєте солодощі?
Трішки.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерка?
Ну, мороженое. Разносу.
Чому ви так вважаєте?
Я люблю мороженое клубничное очень. Очень нравится. Но соковите.
Поліна, чи можна погладшати на п'ять кілограм, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива? Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Я полюбляю морозиво ванільне. А за п'ять пачок, десять пачок морозива ем, можна погладшити десь на кілограм.
десять. Як часто ви їсте солодке?
Часто їм е, один, один раз на день.
А хто вам купує солодощі?
Мама, тато, близькі.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Торт, ем, цукерки, м, морозиво і все солодке.
Володимир, а ви пол... Володимир, а ви полюбляєте шоколад? Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Е, дві плитки, п'ять плиток на день.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі – горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Поліна, яка начинка вам найбільше подобається?
Мені подобається горіхова начинка.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
Мне подобається мороженое, которое клубничное.
У плитках рідкий гарячий шоколад або шоколадна начинка в тістечках чи тортах. Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда чи воно просто так говорить, щоб собі залишити більше солоденького?
Вони кажуть правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містять речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний, рекламний трюк?
Ну, це трохи правда, а трохи неправда, бо буває так, що він і не допомагає.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам бути щасливими, веселими, радісними. І нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Софія на KidsWill T V.